А дозвольте поставити питання пані Кресідо, оскільки його величність це ще не встиг зробити. Окрім того, що ви шукали Ді у аристократичному кварталі, як саме ви там опинилися? Ви пройшли через західну браму, через
А я
Гуляла?
гавань?
Е, ну, я сама по собі то взагалі-то мандрівниця, артистка. І, власне, я збиралася зробити величний концерт. А, от для, власне...
Аристократів, так?
Та, звісно. Насправді, я не відкидаю цю опцію. І якщо оперативно Ді буде знайдена, то на цю честь я прекрасно зможу виступити. Я впевнена, що вашій знаті це сподобається.
Вистачить реклами. Все ж таки, мабуть, перейдемо до Ярдейна, тому що ви прям багато балакаєте.
А мої речі?
Почекайте.
О.
Слухаю вашу історію, чоловіче. Мені дуже цікаво прям спочатку.
Брудна двадцятка.